Із крісла колісного на лавку для жиму штанги сидячи перемістився ветеран Василь Курилович. Через травму він не може втримати рівновагу, тож його тулуб зафіксований спеціальним ременем.
По команді.
Штангу з три десятка кілограмів слід підняти якомога більше разів. Воїн подужав 30. Уже понад рік він завсідник таких змагань. У 2023 році тоді кулеметник зазнав поранення на запорізькому відтинку.
Це був контрнаступ. Прилетіла FPV-шка, ну і трошки загубив там кінцівки, лишив. Але я казав, що це 21 століття. Візьму ноги в Термінатора з того фільму.
У цивільному житті Василь був лісником, тож вага його не лякає. І попри втрату ще й пальців рук, став спортсменом.
Тепер був на фінальних іграх, що організовують Федерація стронгменів України в Буковелі. Виступив, попав в збірну команду України, їду в Мадрид виступати за збірну України.
На одному зі львівських стадіонів зібралося майже 200 ветеранів. На змаганнях з кросфіту «Сила сердець», окрім штанги, ще й інші види – армреслінг, квантування колеса, аеробайк і веслування.
Спорт – це найкращий засіб реабілітації. Що фізично, що духовно, що морально. Просто в спорті забуваєшся про травму.
Роман Гаврилів, Юрій Глубінка. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.